Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. У нас надалі спека, як ви бачите, вода пересохла, не тече. Щось там дуже слабенько чути. А я продовжую пошук грибів. Сьогодні ввечері трохи було холодно вже. Повинні опеньки лізти хоча б. В такому лісі ми збираємо грибочки. Тут опеньок, правда, немає. Подивимося, чи є гриби. От на таких горах нам приходиться збирати грибочки. Тут є стежки, які люди протоптали за пару років. Так, пройшовся. От бачу якогось грибочка. Подивимося, що за гриб. Похожий на боровика, але такий он. Шапка інтересна, така потріскала. Знизу синій. Це не боровик. І не синяк. Можливо, гірчак. Щось таке. Але принаймні вже є грибочки якісь появились. Ще трохи природи. Грибочки то росли раніше по всьому лісі.
За місяць випав один нормальний дощ. Так що щось знайти буде дуже трудно. Але люди знаходять. Вже мішаний ліс. Є сосна і пісок. Піщана земля, яка не тримає вологи. Треба йти в такі місця, де є багато вологи. Якісь мокряки. Так, вибрався на вершину. Тут грибочки бувають такі білі. Осінні. Зараз я гляну. Отут така стежечка, де грибники ходять і шукають грибочки. Трудно гриба знайти, якщо їх немає. О, біля того пеньочка я збирав гриби. Треба ще дощу. Нема грибів, знімаємо природу. Ось тут колись була хатинка лісника. Ця, ця дорога веде до Вологорів. Раніше була дупля. Там замок був такий. Тепер він зруйнований. А де хатинка була, десь там, вроді мені показували. Я вже забув. Тут по лісі так багато ямок. Це колись каміниська були. Тут лісу не було зовсім. Є ще старі фотографії, де стовп і довкола немає лісу. Тут добували камінь, то були каміниська. Так мені об'ясняли.
Як каже мій сусід, а мені бабця казала. Тут вже грубший ліс. І тут бувають опеньки. По тих по буках і є граб. Граби переважно сухі такі. І на них я находив. Багато-багато опенячок. А там далі гриби ростуть. Зараз я провірю то все. Дивіться, які ями. Там далі, далі. Тут і схрон був. Переховувались під час війни люди. Ми шукали, так і не знайшли. Які буки ще не позрізали, великі. Ще є деякі. Решта все позрізано. Тепер зробили заповідник, але все рівно ріжуть. Правда, ті, що падають. О, там щось біліється, може і гливи. А ні. Це трутовики. От і граб. Там того року я тут опеньок назбирав багато. Того року наразі нема. А тут можна знайти і грибів, і сироїжок. Зараз подивимося, що виросло. Все-таки вересень. Хотілося б грибів. Багато-багато. Ось тут такий курганчик насипаний. Там ще один. Хто насипав, ніхто не знає. Він вже, правда, розлізся, як то кажуть. Бо раніше високий. От він такий. Дуже трудно. Тут ще один. Хто насипав, ніхто не знає. Толком не говорить. А ми йдемо далі. От і дубина. Тут є більше вологи. Так, помаленьку.
Хоч би який мухоморчик виліз. Отут бувають грибочки. Біля дороги старої. Ну, нема нічого. Вчора красноголовця знайшов. Прийдеться йти ще провіряти місця, де ростуть підосичники. Мо там ще виросли. Там і маслюки ростуть. Маслюк може і рости в таку погоду, як зараз. Так, тут немає. Багато грабів таких, де раніше я збирав пеньки. Туди пусто. Всім дякую, хто додивився до кінця. Як ви бачите, з грибами дуже у нас трудно. Але ліс, прогулянка. Підписуйтесь на канал, бо гриби буде інтересніше.